Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні пропоную рецепт дуже смачного та вдалого дріжджового тіста, з якого можна приготувати різноманітні вироби, в тому числі і булочки, пироги. У мене сьогодні ось такі плетінки з повидлом. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. Розпочнемо з приготування опари. У мисочку подрібнюємо дріжджі, додаємо 1 столову ложку цукру від загальної кількості, перемішуємо, вливаємо тепле молоко. Знову ж таки перемішуємо та додаємо 5-6 столових ложок борошна від загальної кількості. Перемішуємо, прикриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці приблизно на 15 хвилин. Дріжджі повинні активуватися та повинна утворитися так звана пінна шапочка. Приготуємо здобу. У миску розбиваємо 3 яйця. Один жовток я залишила для змащування виробів. Додаємо решту цукру, ванільний цукор. Також я додаю 1 столову ложку меду. Додаємо сіль, перемішуємо вінчиком. Бачимо, що дріжджі у нас активні, тепер можна замішувати тісто. Додаємо опару до здоби. Перемішуємо вінчиком та поступово додаємо просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто. Борошно потрібно додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості та типу борошна.
В кінці вливаємо у два прийоми розтоплене та охолоджене вершкове масло та вмішуємо його в тісто. Робочу поверхню посипаємо борошном, викладаємо тісто та вимішуємо його приблизно 7-8 хвилин. Тісто виходить дуже класне та приємне в роботі. Воно не липне до рук, схоже на м'який пластилін. Перекладаємо тісто у миску. Миску та саме тісто я змастила олією та залишаємо в теплому місці, прикривши рушничком чи харчовою плівкою приблизно на 1,5 години. Воно повинно збільшитись в об'ємі у 2-2,5 рази. Бачимо, що тісто підійшло, обминаємо його та ділимо на дві рівні частини. Одну частину тіста я прикриваю рушничком, а іншу розкачую в прямокутний овал. Робочу поверхню я злегка присипала борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачане тісто перевертаємо на іншу сторону та викладаємо начинку. В якості начинки у мене густе яблучне повидло. Рецепт є на каналі. Посилання на рецепт я залишу в описі під відео. В якості начинки може бути не тільки яблучне повидло, а й тушковані яблука, кисломолочний сир, наприклад, з родзинками чи курагою, або макова начинка. Формуємо плетінку так, як показано на відео. На жаль, я не дуже вміло це роблю, але в результаті вийшло непогано. Можна просто скрутити в рулет або надати любу іншу форму.
Наші заготовки прикриваємо рушничком чи харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці для підйому приблизно на півгодини. Змащуємо яєчним жовтком, змішаним з водою або молоком, залишаємо на хвилин 5, щоб жовток підсох. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Ось такі чудові, дуже смачні та ароматні плетінки у нас вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати. Рецепт тіста справді дуже вдалий. Вироби з нього довго залишаються свіжими, м'якенькими та не черствіють. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!